Рація. Ти
І даже ікає так же само, як ти.
Да, прикинь. Блін, я цейчки. З і ARC Raiders у мене воно, типу, не забирає, то що тут через аудіо з ARC Raiders воно, типу, не ріже, то що я тільки беру
О, все. Все, сонечко. Щас, щас, секунду. Так, тепер, блядь, обратно, блядь, робити те же саме, що. Да, точку, ну, точку входу. І ти вже тоді вже в тебе буде вже отображатися. Чоловік. Я не можу вспомнити цього. Це ми вроді би з тобою грали.
А, подожди, о, почта, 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 подожди. Написано, що підтвердити. Важно, ладно, поехали. Так. Сигма, сигма, бой, сигма, бой, сигма, бой. Сигма, сигма, бой, сигма, бой, сигма, бой. Синг. Так, а що ти, блядь, від мене хочеш? Объясни мені. Розкрить. Так, все, блядь. Поняв этот. Ну, розкладка трошки друга.
А.
Подарки. 1 Айрану Ніка.
Дякую за подаруночки.
Подарки. 1 Айрану Ніка.
Дякую за подаруночки.
Так, подожди, в мене бібліотека. Щас я гляну, подожди, чи в мене тут
За висадка за припасами. Їх же ж там на
за
Так у вас
дві штуки треба зробити.
куди надо. Ой, блядь. Так.
Ничего себе.
А де тут буде написано? Тут все якби все, де тут буде написано? Тут все якби все, мої дані є, типа, і написано, що написано, блядь?
Тобто поширює вже твій аккаунт, блядь, на всі остальні. Тобто на Steam, на Xbox.
Хорошо, сейчас.
А воно не написано, що воно прив'язалося.
Не написано?
Понятно, язик.
Ти ж на комп'ютері дивишся чи на телефоні?
На телефоні, понятно, язик.
Ти ж на комп'ютері дивишся чи на телефоні?
На телефоні сейчас виберу другий язик. Блядь, я тут не виведеться. Тепер сюди. Тепер сюди. Вставить. Блять. Що ти, блін, мать твою?
Що этот,
Родилася в 10-му, число яке 9 родилася в 10-му, число яке 19, правильно, рік який 88.
що этот,
Боже, яка я
Made 'em a ming. Made 'em a minger.
Фу.
Після першої зони.
Yes, yes.
Фу.
Після першої зони.
Yes, yes.
А, да, все, двигаємося туди до неї.
Задрала.
О, чекай, чекай.
Задрала.
О, чекай, чекай.